Вітаю, друзі! Поговоримо про важливе, поговоримо про фронт, про армію, про зброю, про потенціал і про те, які сценарії найближчим часом будуть розвиватися на фронті. От про все це ми будемо говорити з одним з найкращих українських військових експертів Валентином Бадраком. Пане Валентине, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Бориславе. Да.
Пане Валентине, скажіть мені, будь ласка, спостерігаючи те, що відбувається зараз на фронті, і слухаючи заяви Володимира Олександровича Зеленського, нашого президента, в мене до вас тільки одне запитання на початку. Він каже про наступи, він каже про шістдесят тисяч сконцентрованих на Сумщині, він каже про те, що будуть обстріли. Ми готові до всього цього?
Ну, давайте так, спробуємо розкласти це на, на кілька таких моментів. Да? Один момент – це те, що а, президенти, прем'єри, міністри оборони, тобто політики, вони а, часто а, частину того, що вони кажуть, спрямовують на зовнішню аудиторію. В даному випадку це якраз та справа, да? Продемонструвати, що Росія не хоче миру, Росія готується до наступу, і казати це потрібно. Да? І, в принципі, це дуже важливо, так би мовити, казати, тому що ми ж знаємо, остання риторика, вона, риторика Трампа, вона постійно змінюється, і вона так коливається, як гойдалка. І от Зеленський хоче піймати цю гойдалку, коли до нас, так би мовити, да, а не від нас. І ми знаємо, що буквально е, негативна така реакція була на пропозицію, що насправді дуже дивно, да, Трамп, який заохочував е, купувати е, зброю е, європей, європейців заохочував, потім Марк Рубіо їздив і казав, що як це так, американські компанії ви там не викидаєте з тендерів, да, там попереджував там. І от тепер на п'ятнадцять мільярдів, да, будемо казати так, замовлення на Петріот і не хоче, да, а є ще ідея п'ятдесят мільярдів витратити на зброю, і все це з європейських фондів, з фонду Є С, за гроші європейців, які так само на це помовчують, да, тобто розуміють, що вони мають витратити гроші на, на Україну, інакше вони воюватимуть самі. І це дуже, це дуже важливо і дуже дивно, що Трамп так сказав, тим більше, що якого там дев'ятого чи одинадцятого квітня, вже не так важливо якого числа, він підписав спеціальний закон, який спрощує продаж зброї. Тобто зброя продаватиметься не тільки від схвалення Держдепу, а й напряму з промисловістю. Це дуже важливо. Да? І У такий спосіб оця заява Зеленського, про яку ми почали говорити, да, вона значною мірою спрямована на те, щоб Трамп усвідомив, що Путін його дурить, і щоб він продав зброю через європейців, якщо він не хоче так давати, да, щоб він надав ці можливості. А йдеться в тому числі не тільки про ракети, будемо казати, Петріот, да, яких Lockheed Martin виробив, як відомо, п'ятсот одиниць за двадцять четвертий рік, а і, наприклад, купувати ракети Precision Strike Missile, наступни, наступницю ATACMS ракети, яких той самий Lockheed Martin виробив в першій версії, тобто до п'ятисот кілометрів дальності, виробив чотириста одиниць і вийшов на рівень чотириста одиниць на рік. І, звісно ж, дуже Україні це потрібно, тим більше, що ми дізналися, я не дуже вірю в щирість там американського цього Саллівана, який сказав, що не давали ATACMS не тому, що боялися, а тому, що їх начебто не було. Та думаю, що не хотіли, просто не хотіли перемоги України, от тому і не давали. А тепер друга частина, наскільки ми готові і що, і що нас чекає, так би мовити, насправді. Да? Насправді ситуація виглядає так, що Путін буде готовий до атаки, як тільки він буде готовий. Да? Зараз йому це важко зробити, і ми всі це розуміємо і бачимо всі, що він намагається нарощувати армію. Фактично, ото, ото пам'ятаємо, в грудні, в грудні двадцять другого року Шойгу заявив, що ми маємо створити, там була така у них нарада велика, колегія, і він там сказав, що маємо створити півтора мільйонну армію. Фактично, де-факто, да, вона вже існує, тільки вони ж не можуть зняти всю армію, а, яка там і на Далекому Сході, і в, в інших регіонах, і пустити її е, в Україну, так би мовити, воювати. Да?
Пане Валентине, вибачте, а це мова йде, от якраз хотів запитати, щоб уточнення для наших глядачів. Йде мова про оперативне використання, ну, тобто фактично йде мова про те, що в бойових діях прихочуть, вони хочуть, щоб приймали півтора мільйона участь, чи вони все ж таки хочуть, щоб загалом, тому що давайте ми ж всі пам'ятаємо, що одну людину в тилу забезпечує чотири-п'ять інших людей. Це говорить, що тоді триста тисяч бойовий кулак, а інше це вже сили забезпечення.
Да, да. От я якраз про це і хотів сказати, що йдеться про в цілому, звісно, і створити якийсь ударний кулак поки що у Путіна виходить, ну, поганенько, да, будемо так казати. По-перше, ну от дуже класно сказав керівник оцей птахи Мад'яра, да, Роберт Броуді, дуже, дуже влучно сказав, що якщо ми вийдемо на те, щоб виводити з поля бою тридцять-тридцять п'ять тисяч російських вояків, то, в принципі, вони не зможуть вийти на створення такого ударного кулаку. Можливо, це не цитата, але приблизно так він сказав, і це абсолютно влучна оцінка того, що відбувається, що вони нарощуються, але й стачуються. І, звісно, вони нарощуються хвилями, будемо казати так. Наприклад, у лютому були, була інформація, що, ну, такий був, будемо казати так, загальмував у них контрактне оцей підписання контрактів. Потім знову, ну, вони використовують дуже серйозно грошовий важель, і цей важель, до речі, це те, що, що ми не використовуємо, да? І вони дуже сильно використовують іноземну компоненту, і ми бачимо вже і корейці, і китайці, а бачили раніше і з Непалу, з Індії, з Куби, да? Все вони, все вони це використовують, а ми тільки-тільки підійшли до цього. І, ну, насправді вчимося тут у противника гірше, ніж вони вчилися у нас в управлінню. Тому от така ситуація, що треба нарощувати більше і швидше. Тепер, що відбувається в армії у нас? Є, насправді, на мій погляд, певні позитивні новини. Принаймні, от цей тиждень, який минає, от добігає кінця, він про це свідчить. Це не означає, що ці новини, те, що я скажу далі, що воно одразу вже спрацювало. Та, воно тільки починає працювати. Ну, перша позитивна новина, що прискорили створення переходу на нову оргштатну структуру корпуси бригади. І е, та ж Нацгвардія створила фактично два нових корпуси. Це і Хартія, і що там у нас, Азов. Да? Це дуже важливе рішення, яке одразу має розв'язати кілька проблем.
До речі, вибачте, хочу звернути увагу, вибачте, хочу звернути увагу, чого досягнув Путін.
Це,
В дві тисячі двадцять другому році в Україні був полк Азов, зараз корпус. Ну, потужна демілітаризація України, я спостерігаю.
да. Це круто, да, це круто. І у нас насправді десь з листопада двадцять четвертого року у нас багато, будемо казати, там рот, батальйонів, в тому числі той самий і е, е, птахи Мад'яра, да, вони перетворилися вже, здається, на полк. Да? Ну, тобто вони пройшли від роти до полку, вони укрупнились дуже потужно. І це я кажу про безпілотні підрозділи, там багато безпілотних, і один, здається, штурмовий у нас там був, потрапив, ну, навіть не один, а кілька там штурмових потрапили вони там в укрупнення.
Це непогані результати, але от якраз вже до корпуса дійшли зараз. Да? Що це надасть? Це покращить питання управління сто відсотків. І, ну, звісно, що це приклад поки що точковий, да, це ділянка одна, але якщо це швидко масштабувати, то буде далі, далі буде, ну, більш серйозний підхід до цього. Далі, другий момент – це налагодження самого, самої підготовки в себе, да, це, це надзвичайно важливо. Розподіл сили засобів, бо командир корпусу буде бачити, яка в нього вже не буде, не буде приданих підрозділів, що, ну, просто і сварили, і лаяли ці, ці питання дуже багато і слушно, тому що у такий спосіб, ну, просто вбивали ідею територіальної оборони, бо е, розсмикували бригади територіальної оборони на батальйони, на роти і кидали, е, потім давали приданими, а звісно, комбриг, якому дали придану там якусь роту чи батальйон територіальної оборони, який має, умовно кажучи, два міномета, я таку історію знаю про Ірпінську тероборону, і їх кидали в такі місця, куди, ну, фактично, ну, я не скажу там на смерть, але найгірші місця на стиках, де, де, де було дуже, тобто неправильне використання своїх би так би не використовували, бо мали б відповідальність, да? Бо у нас відповідальність зупинялась на рівні комбрига. Тепер буде командир корпусу. Це надзвичайно потужно. Далі це комплект зброї, да? Наприклад, умовно кажучи, який, якась артилерійська бригада стане артилерійською групою, і е, можна буде використовувати вже так, як це вирішить командир корпусу, і це дуже класно. Ще один момент дуже класний – це рекрутинг, бо якщо корпус Азов, от те, що ви підмітили, що він має реноме, до нього ставлення в суспільстві дуже потужне, то він або третя штурмова, да, як перетворення її, то це люди підуть тут, підуть туди, і буде рекрутинг у такий спосіб. Це дуже важливі моменти. Ну, а тепер, що ще я хочу, те, що ще поки що немає, да, але про що ми маємо дбати і на всіх ділянках інформаційних про це казати. Ми знаємо про проблеми Міністерства оборони закупівлі зброї. Да? Ми знаємо про п'ятдесят один мільярд гривень, чи зараз вже п'ятдесят вісім, мені казали вчора, да? п'ятдесят вісім мільярдів гривень, які витрачені, які зброя, на які не повернулася ще. Так от, надати можливість командиру корпусу частину озброєнь купувати самостійно. І він з цим, я сто відсотків впевнений, впорається. А яку частину? Ті, які мають найбільшу розхідну частину. Тут, до речі, не можу не згадати велике інтерв'ю Ігоря Луценка, нашого воїна, зараз захисника, який займається саме питаннями безпілотників, колишній політик і зараз громадський діяч, я дуже його поважаю, він абсолютно слушно сказав, що зараз виділяється двадцять відсотків грошей на безпілотники, а саме безпілотники дають вісімдесят відсотків летальних, так би мовити, і знищення техніки. І отут треба переглянути. Командир корпусу, я впевнений, якщо йому дати можливість купувати усі безпілотні системи, будь-які, да, наземні, самому вирішувати функціонал цих, усі безпілотні авіаційні комплекси різних функці-, різного функціоналу, все інше, частину боєприпасів, сто відсотків, частину боєприпасів, засоби РЕБ, сто відсотків він саме має вирішувати, як і що купувати. Ну і, на мій погляд, частину зброї ближнього бою, міномети і, скажімо, протитанкові ракетні комплекси. Ось, ось це ма-, треба покласти на командирів корпусів, і вони з цим впораються. Ну, я впевнений, що буде краще, ніж це робить Агенція оборонних закупівель, яка, ну, впродовж вже кількох років все проходить етап становлення, проходить, проходить і, і, і ніяк не пройде. Ну, от, от така, така історія.
Вибачте, що я посміхнувся, я вибачаюся, я, я вибачаюся, що я посміхнувся, коли ви пригадали АОЗ, але коли стало відомо, що за перші місяці не підписаний жодний контракт на постачання снарядів, жоден, ще раз, це говорить тільки про одне.
Да. Да.
Просто нашим глядачам я поясню, багато хто не розуміє. Ну, гаразд, підпишуть завтра. Якщо підписано в січні, то снаряди отримуємо в вересні. Якщо підписуємо в квітні, снаряди в грудні. Якщо з січня по квітень нічого не підписали, то з вересня по грудень нічого не отримаємо. І, а ні, збрехав. Отримуємо снарядний голод. Я правий, пане Валентине? Це ж якраз так працює.
Ну, фактично, дивіться, ми вийшли на ситуацію, коли ті ж самі мінометні постріли там за два місяці можуть робити, але все рівно це прискорений з ризиком браку, да? Снаряди справді там кілька місяців потрібно, бо ще ж компоненти треба отримати. А у нас, ми знаємо, дефіцит дуже серйозний по компонентам, по порохам, по ракетному паливу. Ну, це дуже серйозно, бо нітроцелюлозу Узбекистан та Китай тримають, так би мовити, ну, домінацію над цим, а без нітроцелюлози дуже важко. В Європі навіть вже думають, як нітроцелюлозу вже, вже з деревини робити, ну, не з бавовни, а з деревини використовувати. Ну, тобто рішення поки що на підході, але ви праві в тому, що є цикл, А цикл, умовно кажучи, озброєнь таких, як, ну, добре, що вийшли там на Богдану, коли роблять дев'ять-десять Богдан самохідних за місяць. Але це коли на виході, да, коли всі компоненти готові, да, тоді можна так зробити складальну таку ситуацію. А коли треба щось знаходити десь по світу, то це не так просто. Ну, ще важливий момент, що запускається у нас виробництво, є ділянки, де запускається виробництво компонентів для дронів, і це дуже важливо, позбутися від Китаю залежності такої. Да? Ну, але зрештою, давайте повернемося до армії. Да? Ми сказали, що з'явилося, з'явилася отака ситуація, що перехід прискорився на корпуси, і це є потужний плюс. Другий плюс – з'явилася е, саме цього тижня постанова уряду про те, щоб як діяти, покращити рекрутинг. Ми знаємо історії, коли українським рекрутинговим центрам вдавалося знайти, е, скажімо, готових, е, ну там з Нігерії, з Колумбії, там з різних країн, людей, які готові були зайти, заїхати до нас і приєднатися до Збройних сил. А от доставити їх, логістику, на це не передбачувані, не передбачені були ресурси. Дійшло до того, що журналісти вже писали, ну знайдіть гроші на квитки колумбійцям, щоб вони доїхали і поповнили ряди лав, лави Збройних сил. Да? Ну, тако, така історія. Ну, це ж просто, ну, я б сказав би, трішки дурні такі історії, тому що йдеться про особовий склад армії, про, про той дефіцит, який треба подолати, щоб забезпечити ротації, відпочинок українським підрозділам. І зрештою, після ротації, бо коли буде налагоджена система ротацій, тоді можна буде казати серйозно про закон про демобілізацію, а не підривати зараз, як це робив один з депутатів, там, коли голосували за воєнний стан. Да? Тому, на жаль, да, мобілізація була неправильно проведена, зірвана з двадцять, кінця двадцять третього року і до сьогоднішнього дня вона така собі, да? Не така, як, не така, як потрібно було б. Мотиваційний пакет кульгає на обидві ноги, і там в цьому мотиваційному пакеті оця питання фінансового забезпечення так само кульгає, бо якщо у нас солдат а, отримує, який підписує контракт, мобілізовується, отримує двадцять з хвостиком а, тисяч гривень, то, вибачте, а, як він буде про, як він проживе, якщо в нього сім'я, як він забезпечить сім'ю? Я знаю е, одного лікаря, дуже, дуже серйозного такого лікаря, який заробляв е, тут, в, так би мовити, заробляв, зарплатня в нього була понад сто тисяч гривень, а зараз він заробляє десь до тридцяти тисяч гривень, ну, мобілізований. І е, він каже, що просто ну, немає як прокормити сім'ю, яка залишилась, бо дружина з малою дитиною, не, із двоє дітей, не працює. І отака от така ситуація. Це не зовсім підходи правильні. Ну, звісно, ми знаємо, що може воїн-захисник заробити, коли він, коли він на лінії зіткнення отримує там сто тисяч. А, але ж ви ж слушно сказали, що одного воїна, який на лінії зіткнення, забезпечують три-чотири людини, які працюють не на лінії зіткнення, да, будемо так казати, в тилу і виконують інші завдання. Но в тому числі і військовий медик потрібен, да, зрештою, якщо той випадок, про який я сказав, нарис такий. Тобто задача, задача дуже серйозна, змінити, ну, змінюються насправді підходи до, до мобілізації, до рекрутингу, змінюються, але от ми, наша група «Консорціум оборонної інформації», це кілька аналітичних центрів, куди і Центр досліджень армії конверсії входить, мій, ми ще четвертого листопада видали таку публічну візію, як це все покращити. Так, воно почало покращуватися, дійсно, є, є оці, і оце рішення про корпуси, про яке ми тоді ще писали і просили, щоб воно прискорилося, і рішення про рекрутинг, про мобілізацію, про підготовку, зрештою, бо ми знаємо зараз дуже добре, що підготовка в країнах НАТО, то там може бути лише те, що ми називали раніше в радянські часи курс молодого бійця, да? І нічого більшого, нічого інакше там не можна забезпечити, бо е, те, що у підрозділах, в тому числі е, використання дронів, використання е, безпілотних е, наземних комплексів і всього іншого, тактика підрозділів, як діяти, власне, на війні підрозділом, це все можна забезпечити якраз в рамках вже або розкручених бойових бригад, або ще краще в рамках самих корпусів, які б мали. І ще один момент, про який важливо сказати. Зараз у нас пішло військово-технічне співробітництво дуже серйозно. У нас ситуація зараз яка, що на, від початку двадцять п'ятого року ми почали переходити від е, просто угод про спільні виробництва до серйозних угод про спільні розробки, е, розробки зброї. Да? Зараз в Британії йдуть дебати, щоб створити українсько-британський хаб прямо в Британії, виробляти там зброю і для Британії, і для України. Да? От дуже серйозні речі такі.
Про що я кажу? В корпусах можна створити експериментальні бойові підрозділи, які б тестували, і це потрібно. Ми зустрічалися з військовими аташе іноземних країн, країн Європейського Союзу, будемо так казати, то вони дуже прагнуть цього. Їм не вистачає швидкого, швидкого отримання інформації про те, як працює та чи інша зброя, плюс, можливо, рекомендації вояків, що і як додати, що переробити. Так от, виходячи з того, використовуючи такі експериментальні підрозділи, ми пришвидшили потрапляння саме дуже потужної нової зброї. Буквально за тиждень, упродовж тижня останнього ми дізналися про дві е, такі потужні розробки. Зокрема, про те, що Dragonfire, лазерна система, британці будуть вже рішення є ставити на свої е, кораблі. Да? Да, давайте.
Вибачте, це ви маєте на увазі ту систему, яка масово збиває рой дронів електромагнітним, електромагнітним імпульсом.
Це вже друга. Е, да, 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 це друга система.
Це друга. Це друга.
Е, вони її називають Radio Frequency Directed Energy Weapon, тобто спрямована дія радіочастотна, спрямована радіочастотна енергія. І е, оце минулого тижня, ну буквально вчора про це писала видання наше «Економічна правда», здається, е, якраз йдеться про завершення випробування, і що, і що там дуже класно Reuters написав, дуже класну фразу, яку, на жаль, не ну, не те, що неправильно, а її просто пропустили, про те, що, ймовірно, ця зброя дуже серйозно посилить новітні полі, поля бою, да, новітні, тобто, а що, про що йдеться?
Треба десь випробувати. Це ж треба десь випробувати в бойових умовах.
Треба швидко брати, правильно, і, і нам, і швидко, щоб ми протестували, і сказали, як це діє. Ось цього, оця, оця ланка, вона поки що не відпрацьована. І від того, що вже зроблено до моменту, коли вона вже діє на фронті, треба, щоб не місяці йшли, там, чи півроку йшло, там, а щоб е, буквально, ну, е, дні буквально, да, будемо так казати. І така можливість є, і швидко це створювати. Я думаю, що наші командири корпусів з радістю, я говорив навіть з одним, е, ну, раніше був батальйон, зараз до полку він збільшився, і е, заступник начальника штабу, верніше, начальник штабу батальйону став командиром батальйону окремого тепер вже. І е, він каже, я кажу, ну ти хотів би, щоб, щоб ти був експериментальний, тобі насипали дронів різних, з радістю, каже, з радістю я навчу, знаю, як це робити, він працює там, кажу, скільки типів дронів? Він каже, ну двадцять-тридцять типів дронів я зараз, каже, працюю з цим. І тому мені ще там два-три там якісь нові, це нормально, я виділю найкращих людей, які цим будуть займатися. Тобто, Тобто є така можливість, треба це втілювати швидко в життя. І тоді оці наступи, тому що, ще раз кажу, справа не в тому, що прямо зараз Путін готується до наступу. Путін готується до наступу завжди. Ми маємо з цим жити, що він завжди це готується. Як тільки в нього будуть такі можливості, він піде в наступ, кин, кине людей. Але правда і в тому, що з середини двадцять четвертого року, коли з'явилися бомбери типу Німесіс і інші, да, то відігнали бронетехніку аж на двадцять кілометрів від кордону. Перепрошую, не від кордону, а від лінії зіткнення, да, від фронту.
Лінії боєзіткнення, так.
Да, і, і зараз от, інформація за березень, я не пам'ятаю, хто надав її, але сімнадцять відсотків знищеної техніки – це бомбери, оці дрони типу Німесіс. І вони е, е, зафіксували, що, наприклад, е, тисяча шістсот одиниць артилерії було знищено, і з них сімнадцять відсотків можна порахувати математично, це саме бомбери. Да? Тобто швидко вводити нові речі, які надають технологічні переваги. Я розумію, що ну, хтось може сприймати це як, ну, як типа, ну давай, давай, да, але, але ну, це наша єдина можливість, технологічна перевага, і за рахунок цього зменшити використання особового складу і навантаження на людей. Командування сухопутних військ вже кілька місяців працює над тим, щоб організувати лінію оборони, одну з ліній оборони, організувати за рахунок системи безпілотників. Да? Тобто безпілотники авіаційні, це треба комплекс, комплекс. Авіаційні роблять розвідку, передають, інші авіаційні проводять атаку, ну, вбивають там на підходах, наземні реагують, приймають, так би мовити, на себе бій, там же система управління, там же РЕБ, засоби, але головне, що оці новітні допрацьовані системи управління зброєю і військами, вони дозволяють зменшити навантаження на людей. Ось це, над цим треба працювати, і слава Богу, що це добре розуміють і в командуванні сухопутних військ, і добре розуміють в найкращих наших бригадах, і це треба, ну, щоб воно було по, по всьому, так би мовити, по, по всій, по всій лінії зіткнення оці речі робити.